Який сюрприз готує тобі доля? В етері Софія, давайте подивимося, але спочатку сигніфікація. В яких зараз ти енергіях, для кого цей розклад? Дві карти. В яких ви енергіях, ну, скажімо так, четвірка кубків – це стабільність, четвірка – це стабільність, але тут стабільна втома, розумієте? Людина може тут робити якісь речі задля того, щоб знаходити той свій внутрішній баланс та спокій в душі. Але знову таки, в такому стані ви можете втрачати якісь можливості, просто у вас нема внутрішнього ресурсу, щоб їх побачити та навіть взяти. Да? Ну і хтось з вас, тут лицар кубків, він в нас перевернутий, ця карта попереджає, можливо, все ж таки в вашому житті є не дуже серйозна людина, чоловік, да, з котрим гуляти добре, відпочивати добре, але далі нема нічого путнього. Навіть якщо у вас стосунки, то вони якісь емоційні, можливо, да, людина більше каже, ніж робить. Отаке може бути. Людина може бути з якимось, з якимось неприємними звичками і так далі. Давайте дивитися, що тут може, який буде розвиток, да, цих подій. Ну, дивіться, любі друзі, який буде розвиток подій. А зараз все це робиться задля трансформації. Закохані, але перевернуті, любі друзі, це означає про те, що ви е, зрозумієте, скоріш за все, що ви зробили вибір по душі, але ви просто помилилися, да? Тому що іноді ми навантажуємо інших людей своїми очікуваннями. Ми на них а, якісь свої сподівання а, на, покладаємо, да, але людина насправді того не хотіла і, в принципі, дивіться, тут вам буде допомагати якийсь ваш друг. Король жезлів – це людина, котра має авторитет, можливо, якийсь статус у цієї людини. Ну, звичайно, якщо ви захочете розводитись або, можливо, ви неофіційно, да, захочете розійтись, вас може підтримати якийсь гарний друг. Це для жінки друг, король жезлів, котрий може вас підтримати, приголубити або допомогти в якихось справах. От, ну і як я сказала, все це задля того, щоб ви пройшли свої трансформації. Якщо ви хочете перейти на рівень життя вище, краще, вам треба з чимось попрощатися. З чимось це те, що прибирає смерть, це все, все те, що заважає вам розвиватися в цьому житті. І колесо фортуни, вам посміхнеться фортуна, але спочатку трансформації, очищення, і буде вам щастя, любі друзі. Бережіть себе, поважайте та кохайтеся.